Освітні заклади Донеччини працюють в дистанційному форматі. Деякі педагоги виїхали за межі міст, деякі лишилися в громадах. Але освітній процес відбувається попри всі складнощі, які виникають. Педагоги щоденно та вчасно намагаються виставляти уроки та завдання на сайтах для учнів. І на апаратній нараді у Мирнограді приділили окрему увагу тому, як відбувається освітній процес у місті.
На базі закладів освіти у нас працюють пункти незламності і пункти консультаційні. Тобто відстежуємо кількість осіб, які звертаються до пункту незламності. На консультаційних пунктах вже відпрацювали минулий тиждень. Складені графіки відвідування, вивчені запити дітей, батьків, які саме консультації необхідно надавати.
У освітніх закладах регулюють кількість дітей, які можуть прийти на консультацію.
Групуємо їх, вони розподілені у нас між школами, тобто, ну, наприклад, на базі опорного закладу працюють педагоги п'ятої школи, десятої опорного закладу, на базі четвертої школи працюють четверта школа і ліцей «Гармонія», на базі шостої школи працюють дев'ята школа, перша школа самостійно у себе на пункті незламності і восьма школа так.
На наступному тижні планується організувати консультації саме для дітей старшого дошкільного віку.
В рамках підготовки дітей до школи також будуть надаватися консультації дітям, будуть працювати корекційні педагоги, тобто логопеди, дефектологи, психологи, а також консультації для батьків.
Відстежують також рух школярів та вихованців дошкільних закладів. Ситуація на даний час така.
За минулий тиждень з громади виїхало сім учнів, але повернулися до громади вісімнадцять. Ще п'ять учнів прибули до закладів освіти наших з інших шкіл е, України. Тобто, ну, це наші діти, які свого часу були переведені до шкіл в Україні з надією, що там буде організоване очне навчання, але через те, що там знову-таки дистанційне, діти до нас повертаються. Вихованців дошкільних закладів у нас за тиждень з громад, в громаду повернулося чотири вихованця, виїхало три.
Відділ освіти також відслідковує і переміщення педагогічних та технічних працівників.
Технічні працівники майже всі у громаді, три чоловіки тільки у нас є в межах України. Педагогічні працівники закладів загальної середньої освіти працюють дистанційно, і ті, які перебувають в межах України, і навіть за кордоном. За кордоном ті, які була є можливість працювати дистанційно, вони працюють. Ті, у яких не було можливості, припинили трудові відносини.
Також представник відділу освіти зазначила, що, незважаючи на складнощі в освітньому процесі, вчителі намагаються підвищити свою кваліфікацію та активно беруть участь у конкурсах.
Відбувається зараз конкурс «Вчитель року». У нас вчителька Вікторія Токарєва шостої школи із п'ятдесяти семи учасників обласного туру вісім переходять у Наступний, ну вона в восьми, я думаю, що це гарний результат. Також готуємо інформаційні матеріали щодо національного мультитесту.
Попри війну і педагоги, і учні намагаються тримати планку та вдосконалювати свої знання.